Розділ 66. Те, що об'єднує. Володимир Романович, як і обіцяв, придбав усе необхідне для створення муралу на стайні. Софії все ж вдалося запалити в ньому вогник надії. Чоловік того вечора майже всю ніч читав про іпотерапію, методи, результати та дійшов висновку, що така активність точно не завадить його донечці. Всеволод сконтактував з лікаркою, яка раніше поставила на ноги інструкторку Ірину, та попросив оглянути і його донечку. Бізнесмен був вражений, що лікарка працювала у звичайній державній поліклініці. Вона дійсно була лікарем від Бога. Поряд з кабінетом жінки було багатолюдно. Світлана Іванівна не виписувала дорогих препаратів, не призначала дороговартісне лікування та не направляла до своїх колег за кордон. Вона ставилася до усіх своїх пацієнтів, як до своїх дітей та онуків. Було щось у цій жінці таке рідне, тепле, материнське. Світлана Іванівна оглянула Марійку у порядку черги. Прохання та бажання дати хабар за пришвидшення черги не подіяли. Лікарка навчила Софію робити масаж на ніжках сестрички, бо її м'язи дещо ослабли через постійне сидіння у візочку, і їх потрібно було привести в тонус. Призначила вітаміни та кальцій, сказала їсти рибу, сир, побільше часу проводити на свіжому повітрі та отримувати позитивні емоції. Соня вирішила втілити рекомендації лікарки негайно. Соломія з мамою та Сергієм Дмитровичем повернулися з Франції та також вирішили долучитися до створення муралу. Етьєн, хоч і був зайнятий на роботі, але знайшов час, щоб долучитися до всіх. Євгенія також не могла пропустити таку подію та долучилась разом з Алексом до усієї команди. На трьох машинах усі прибули, щоб допомогти Соні та підтримати Марійку. Поки Марійка займалася з Іриною на стінах стайні, почали з'являтися перші нариси коней. Софія казала, як і які фарби необхідно змішувати, а Етьєн та Алекс завзято виконували всю роботу. Навіть Всеволод Романович змінив діловий костюм та працював руками. Коли прийшов час наповнювати кольором малюнок, Соня чітко розподілила ролі між учасниками та розподілила роботу. На стінах почав з'являтися кінь. І настільки правдоподібний, що коники підходили до стіни і видавали певні звуки, ніби віталися з муралом. Ігор Сергійович також не стояв осторонь. Процес зміг захопити усіх. Соломія вела стрім. Кількість її підписників шалено збільшилася, її контент зацікавив іноземців. Це була чудова реклама, що залучила нових клієнтів, які одразу ж почали бронювати уроки з верхової їзди.
Аполінарія та Катерина Петрівна відповідали за обід. Як би активно діти не створювали мурал, але до ситих, на думку Катерини Петрівни, натхнення приходить частіше, ніж до тих, хто думає постійно про їжу. Жіночки накрили стіл та покликали усіх до смаколиків. Багет нарешті втілив свою мрію нагодувати усіх шашликом. М'ясо вийшло смачне, ароматне та соковите. Якось так склалося, що усім було комфортно та добре. Кожен знайшов собі роботу за покликанням душі. Усі спілкувалися, багато сміялися, смакували смачними стравами. Найбільше щебетала Марійка. З дозволу тата вона запросила усіх на свій день народження, який мав бути наступного тижня. Женя, користуючись моментом, домовилась, що їх івент-агентство бере на себе усю організацію свята. Дівчина підмітила усі деталі та узгодила із Всеволодом Романовичем бюджет. Після смачного обіду робота закипіла ще активніше. Марійка порадила намалювати ще голови коників, уквітчені травами і квітами, щоб коні також були красивими. Соня підхопила ідею та зобразила усе це на стінах між вікнами стайні, яка тепер мала вигляд витвору мистецтва, а не покоцаної стіни. Усі активно допомагали, а Етьєн постійно крутився біля Соні, допомагаючи змішувати фарби. «То коли вже весілля у ваших дітей?» – запитав Ігор Сергійович у Катерини Петрівни, Аполінарії, Багета та Всеволода Романовича, які ще стояли біля столу та обговорювали деталі поїздки до Парижу. «Думаю, що незабаром», – за всіх відповів Сергій Дмитрович, бо побачив, що інших запитання дещо загальмувало. «А що, наші діти кохають один одного, чого кота за хвіст тягнути? Я вже не проти отримати статус дідуся». Усі були задоволені результатом. Спільна діяльність зближує та надихає. Кожен отримав щось корисне для себе. Женя – нового клієнта для івент-агентства, Соломія – чудовий контент, Багет нарешті мав змогу продемонструвати свої кулінарні здібності, Софія насолоджувалася творчістю, Алекс чудово провів час поряд з Євгенією, Етьєн впевнився, що найкращої дівчини годі й шукати. Всеволод Романович віз Марійку додому та радів, що його донечки – світлі промінчики, які дарують тепло усім, хто поруч. Чоловік саме зараз, як ніколи раніше, відчував себе татом. Він розумів, що усіх об'єднала не тільки спільна робота, усіх об'єднала любов.
Розділ 67. Спинися, мите, ти прекрасна! Євгенія звернулася за допомогою у реєстрації її івент-агентства та підготовки усієї необхідної документації до Етьєна. Натомість дівчина пообіцяла, що підготує для нього та Соні незабутнє побачення. З усіх можливих варіантів Женя обрала побачення на Воронцовському маяку. Це дивовижне місце, яке точно сподобається своїми барвами Соні та припаде до смаку Етьєну, бо там ніхто не зможе потурбувати парочку. Женя продумала усе. Зібрала корзинку з продуктами, поклала туди пляшку ігристого та келихи, не забула про блокнот із олівцем, бо знала, що Соні закортить помалювати, додала теплий плед та підказала Етьєну, де можна придбати гарну каблучку. Женя разом з Етьєном вступила у змову. Їй необхідно було дізнатися розмір пальчика Софії та яка каблучка їй сподобалася б. Євгенія вела тонку гру та вивідала у подруги усе. Женя з Етьєном у ювелірному магазині обрали найкращий варіант. Соня відчувала, що це буде особливе побачення, серце не могло її обманути. Автівка Етьєна зупинилася біля під'їзду Соні, та дівчина пірнула усередину салону. Вона не питала, куди вони прямують. З цим чоловіком вона почувала себе затишно, комфортно та щасливо. Софія була приємно здивована, коли машина Етьєна зупинилася поблизу маяка. Дівчина пошкодувала, що не взяла етюдник з фарбами чи хоча б скетчбук. Поки Соня вдивлялася у далечінь, Етьєн дістав кошика, який завбачливо приготувала Євгенія, теплий плед та дав у руки дівчині батон, здивувавши її. «Ти думаєш, що я аж так зголодніла?» – розсміялася Соня. «Не ти!» – відповів Ед та кивнув на чайок та альбатросів, які зависли у повітрі в очікуванні частування. Пара пройшла по довгій косі, яка привела їх до високого маяка, а десь угорі звучала музика. Євгенія продумала усе до дрібниць, тут вирувала романтика. «Давай зайдемо та поглянемо з маяка на цю всю красу», – запропонував Етьєн. Він не планував підніматися на самий верх будівлі. Для нетренованих ніг піднятися сходами нагору – майже той самий урок балету, якого йому вже і так вистачало. Через два прольоти спіральних сходів був майданчик з великим вікном, біля якого стояв стіл, сервірований на двох, арка з квітами, та саме звідти лунала музика. «Яка краса!» – мовила Соня, коли вони піднялися і побачили стіл та арку. З вікна відкривався надзвичайний краєвид на море.
Ед скористався порадою Євгенії та дав Соні у руки скетчбук і олівець. Дівчина усміхнулась, кивнула та почала малювати. А Етьєн, скориставшись моментом, дістав з кошика бокали, ігристе та усе необхідне. Швидко накидавши кілька малюнків та задовольнивши свою жагу спинити прекрасну миттєвість, Софія відірвала очі від малюнку. На неї заворожено дивився Етьєн. У його очах було стільки обожнювання, тепла та кохання, що Соня замилувалася чоловіком. Неочікувано Етьєн встав з-за столу, став перед нею на одне коліно та дістав з кишені невеличку коробочку. «Сонечко, я кохаю тебе, стань моєю дружиною», – сказав Етьєн найголовніше та відкрив коробочку у формі серця, діставши з неї ніжну каблучку. «Так», – не роздумуючи, відповіла дівчина, і вони поєдналися у поцілунку. Ігристе, полуниці, виноград, сир стояли на столі, а Соня та Етьєн наминали окраєць батона, яким годували чайок, кидаючи їм хліб через відчинене вікно. Вони стояли, притулившись один до одного, перед ними було ціле спільне життя. Обоє думали про те ж саме. Спинися, мити, ти прекрасна. Розділ 68. Мрії здійснюються. Як і було домовлено, Євгенія готувала святкування дня народження для Марійки. Спочатку дівчата обговорили всі деталі, що буде, у якому стилі, у яких кольорах та на яку кількість запрошених. На жаль, Марійка не мала ні однокласників, ні друзів-однолітків. Було вирішено, що свято пройде у костюмованому форматі. Марійка – принцеса, тому було запрошено усіх королів, королев, баронів, маркізів та графинь. Женя обійшла ледь не всі центри прокату карнавальних костюмів, щоб догодити усім. З самого раночку Марійка почувалася найщасливішою. Поки дівчинка міцно спала, її кімнату прикрасили різнокольоровими кульками та квітами. У дворі підготували локації, де мало проходити святкування. Було вирішено, що на вулиці цікавіше, більше місця та свіже повітря. Поставили кілька тентів різної тематики. У саду стояв тент із смаколиками, був простір з іграшковими конями, окремий майданчик для танців, творча майстерня, де Соня мала малювати портрети, імпровізований ляльковий театр, у якому мали взяти участь усі охочі. Марійка була одягнена, наче маленька принцеса, а справжні принцеси мають не одне вбрання. За задумом, у певний момент дівчинка повинна була змінити вбрання.
Всеволод Романович мав костюм божевільного капелюшника з казки «Аліса в дивокраї». Соня вирішила підтримати сестричку та також обрала дві сукні – блакитну сукню, як у Аліси з улюбленої казки сестрички, та бежеву сукню, як у Марійки. Етьєн хотів одягнути костюм чеширського кота, бо останнім часом усміхався, як той кіт з мультфільму, чи білого кролика, але усі костюми були, на жаль, замалими на нього, а часу щось шити зовсім не лишилось. Етьєн одягнув оксамитовий костюм кольору стиглої вишні, який ідеально гармоніював з обома сукнями Софії. Євгенія та Алекс обрали костюми з масками – барон та баронеса. Вони мали таємничий та аристократичний вигляд. Соломія та Едуард були піратами. Який же день народження без цих героїв? Аполінарія та Багет були у костюмах птахів, прекрасна пава та рожевий фламінго. Уявляєте Багета у рожевих колготках? Катерина Петрівна обрала костюм Кармен, бо мала танцювати невеликий уривок із одноіменного балету. Всеволод Романович не пошкодував жодної копійки, яку заплатив Євгенії за організацію свята. Усе було продумано та професійно. Соломія виступала у ролі фотографа та робила неймовірні знімки, які моментально виводила на інтерактивну дошку. Всеволод Багацький, напевно, вперше в житті був у колі людей, які щиро ставилися до нього і любили його донечок. Чоловік увесь час насолоджувався красою його обох принцес та констатував для себе, що на старшу донечку чекатиме щасливе життя з Етьєном. Такі стосунки та почуття неможливо зіграти. Євгенії вдалося знайти для Марійки інвалідний візочок у вигляді коня. Дівчинка сиділа у ньому, наче справжня принцеса. Гості активно брали участь у конкурсах, багато сміялися та розважалися. Було вирішено, що після того, як Соня і Марійка намалюють портрети усіх учасників, дівчата переодягнуться та усі спробують торт з єдинорогом. Етьєн відніс Марійку до її кімнати. Соня їй мала допомогти з переодяганням. Софія деякий час затрималася, бо їй потрібно було і самій переодягнутися та вже вкотре поцілуватися з Етьєном. Коли дівчина увійшла до кімнати Марійки, то оніміла на кілька секунд. Марійка стояла на ніжках, сама. «Марійко, як ти?» – підбігла до сестрички Соня. На її гучний крик прибіг Всеволод Романович. «Тату, Марійка стала на ніжки, сама!» – раділа Соня, а Всеволод Романович радів удвічі більше, бо його мрії здійснилися. Молодша донечка стала на ніжки, а старша нарешті свідомо назвала його татом.
Усім довкола передався настрій, усі веселилися. Етьєн та Софія вирішили зробити свято ще більш феєричним і розповіли усім, що Ед зробив пропозицію та Соня погодилася. Пара не хотіла гучного та пафосного весілля, бажали зробити свято у родинному колі. Тільки найближчі та найрідніші. Усі присутні раділи, але найдужче Марійка. Вона поставила собі мету – прийти на весілля сестрички власними ніжками. Вона була впевнена, що це в неї вдасться, бо її попередні мрії збулися. У неї є чудова сестричка, бабуся, любляча родина, вона займається кінним спортом, вона найпрекрасніша принцеса у свій день народження, і Софія умовила татка віддати Марійку на навчання до школи. Мрійте, бо мрії здійснюються. Розділ 69. Закохані та щасливі. Час до весілля пролетів дуже швидко. Соня багато уваги приділяла сестричці, її лікуванню та розвитку. Марійка могла не тільки стояти, але поступово вчилася ходити. З опорою та підтримкою це їй вдавалось краще. Софія таки наважилась, зателефонувала мамі та розповіла про тата, про сестричку та те, що вона шалено закохана та прийняла пропозицію від Етьєна. Айсідора була шокована. Напевно, вперше за весь час вона ставила доньці запитання та щиро цікавилась її життям. Ми обов'язково прилетимо на весілля. Донечко, ти така доросла, казала Айсідора, розуміючи, що донька виросла, розквітла і це не її заслуга. Добре, ми чекатимемо. Тато також хотів з тобою поговорити та попросити вибачення, мовила Соня. Її тато дещо різануло по вухах Айсідору, але жінка задумалася, а чим вона краща? Хіба не кинула донечку на своїх батьків? Чи думала про неї, чи піклувалася? Чомусь нам завжди простіше думати про інших погано, ніж бачити, розуміти та приймати свої недоліки та помилки. Айсідора таки дотрималася слова та прилетіла за кілька днів до одруження донечки. У неї та Всеволода була емоційна розмова, але після неї жінці стало легше. Вона змогла відпустити образи та біль, який весь цей час був закопаний у ній десь далеко. Аполінарія та Сергій Дмитрович також вирішили одружитися, але зробили це за 2 тижні до церемонії Соні та Етьєна. Були тільки свої столик у ресторані та медовий місяць у Парижі. Ну, майже медовий місяць, бо вони поїхали на 1,5 тижні та не тільки відпочивати, але й працювати.
Після дня народження Марійки Соломія виклала у своєму блозі фотографії гостей у костюмах. Незвичний образ багета фламінго у рожевих колготках так вразив Бернара Дрю, що він запропонував йому вигідний контракт на головну роль у рекламному ролику. Ба більше, французька фабрика, яка займалась виробництвом колготок, панчох та шкарпеток, запропонувала Сергію Дмитровичу стати обличчям, ногами компанії. Отакої, це ж треба! Жодна дівчина, вірніше її ноги, не підійшли для реклами, а твої у рекламі засвітяться. Будеш крутити дупою перед європейками, сміялася Аполінарія. Де ж вони ще такого фламінго знайдуть? Найкращі ногасті фламінго в Одесі живуть, віджартовувався Багет. Дрю зняв неперевершений епатажний рекламний ролик, а Сергій Дмитрович отримав гарний гонорар. Пара провела свій медовий тиждень разом та насолоджувалася життям. Батьки щиро раділи за дітей. Етьєн до весілля повністю виплатив кредит за житло, дещо оновив меблі та декор у квартирі, щоб вона не видавалась такою холостяцькою. День наприкінці вересня видався теплим та затишним, ще не було чутно подиху осені, та дерева не поспішали забарвлюватися у жовтий та червоний колір. З автівки вийшла неймовірна пара. Молоді, красиві, усміхнені, закохані. Здавалося, що вони не помічали нікого довкола. Гучні крики «Гірко!» тимчасово витягали пару з їхнього світу у реальність. Аполінарія та Айсідора не могли стримати сліз, дивлячись на молодят. Вони бажали, щоб життя їх дітей склалося не так, як у них. Татусі були серйозними. Етьєн також мав розмову з Сергієм Дмитровичем та також наважився назвати його батьком. У той день Багет, якого не раз било життя, лишившись після розмови наодинці, плакав від щастя. Бути батьком не тільки дуже приємно, але й відповідально. Всеволод Романович захотів зробити подарунок молодим. Спочатку хотів придбати житло, але Етьєн сказав, що в них вже є своя квартира. Тоді Багацький викупив приміщення на першому поверсі будинку, в якому була квартира Етьєна, щоб Соня могла зробити там студію для малювання та офіс івент-агентства, де вона була арт-директором. А що? Зручно? Спустилася у ліфті на перший поверх і працюй у своє задоволення. Всеволод відкрив для себе, що він зміг стати гарним татом. Він не тільки підтримував своїх дітей фінансово, але й щиро любив їх. Він шалено радів успіхам Марійки у школі. Дівчинка спочатку проводила на навчанні 3-4 уроки, щоб не сильно втомлюватися. Але далі лікарі дозволили збільшувати навантаження, та дівчинка сиділа усі уроки та двічі на тиждень продовжувала займатися кінним спортом.
Марійка раділа за сестричку та була у сукні такого ж кольору, як і наречена. У неї була відповідальна місія, вона несла на подушці обручки молодих. Весільні обіцянки прозвучали щиро та урочисто, і ніхто не сумнівався, що буде саме так. Коли наречена кидала свій букет, то дівчата вишикувалися у лінію та одна перед одною намагалися зловити весільний атрибут. Але найбільше пощастило Златі. Букет впав їй прямісінько у руки, і ніхто не наважився забирати у неї квіти. Надто красномовно вона поглянула на всіх. Етьєн був вдячний усім вищим силам, що зустрів саме Соню. Його ніжну, тендітну, добру, сильну, прекрасну та безмежно талановиту дівчинку. А Софія усміхалася своєму білому і пухнастому єті та думала про те, що у нього неможливо не закохатися. Епілог. Минуло 5 років. Сонечко, я взагалі не знаю, як ти все встигаєш, мовила Женя, розглядаючи приголомшливий ескіз фотозони для нового івенту. Просто вночі малеча захотіла їсти і влаштувала мамі нічний напад на холодильник. А далі я не могла заснути та усе швиденько намалювала, усміхаючись, відповіла Софія, погладжуючи свій животик. А де мій похресник? Запитала Євгенія. Гордій з дідусем пішли до зоопарку, незабаром мають повернутися, сьогодні ж четвер, чоловічий день, закотила очі Соня. Ім'я для племінника обирала Марійка. Вирішили хлопчику дати таке ім'я, якого не було у родині, щоб не образити нікого з дідусів. Хрещеними обрали Євгенію, яка нікому не віддала цю роль, і Едуарда, бо він заздалегідь займав чергу. Соломія просила брата постаратися ще, бо їй також кортіло стати хресною мамою малечі. Ви з Етьєном дуже класно придумали з цими чоловічими днями. То Сергій Дмитрович, то Всеволод Романович, то Етьєн з малим час проводить. Тато, до речі, просив також записати його в чергу на будь-який четвер. Заради цього він відкладе всі свої справи. Минулого разу вони з Гордюною ходили до музею сучасної науки. Не знаю, як малий, а татові вистачило вражень на місяць. Весь час мені розповідав про експонати та натякав, що мені також час народити, мовила Женя. Привіт, хлесна! Почувся голос малого, який наче торнадо увірвався до кімнати та налетів з обіймашками. Він так само гаркавив, як і Соня у дитинстві. Привіт, мій солодкий, зацілувала малого Женя. Поглянь, що тут у мене?
О, новий конструктор! – захоплено мовив хлопчик. Дякую, а ти зі мною поскладаєш? Звісно, відкривай коробку, не змогла відмовити малому Женя. Гордійчик був сонечком цієї родини, дуже схожий на Соню, але мав татові очі та характер Етьєна. Хлопчик був дуже розвинений. Напевно, йому передався музичний хист від дідуся. Уявіть собі чотирирічного малого за барабанною установкою. Гучний, яскравий, творчий. Аполінарія не пошкодувала грошей та зробила у кімнаті Соломії, яка вже жила окремо, творчу студію для Гордюні. Багет у два шари поклав шумоізоляцію, щоб сусіди не жалілися, і малий Гордій залюбки грав на барабанах, на радість дідусю і бабусі. На такі концерти, де Гордій грав на барабанах, дідусь на гітарі, а бабуся була вокалісткою, сходилися усі. Аполінарії довелося дещо переглянути свій репертуар, але що не зробиш заради онука. Всеволод Романович і у своєму маєтку облаштував кімнату для Гордія. Конструктори, машинки, залізна дорога. Ох і балував він онука. Та бізнесмен помітив, що онук не захоплюється саме дорогими іграшками. Він із задоволенням грався із дерев'яною гілкою, яка була схожа на рушницю. У гаражі був цілий куточок, де дідусь неочікувано відкрив у собі талант тесляра. Правда, перед тим молоток все ж кілька разів бахнув по пальцях, але ж усе заради малого. З татом Гордюня ганяв на велосипеді та машинках. «Мої гонщики», – називала своїх чоловіків Соня, коли обоє неслися, мов навіжені на велосипедах. Не було зрозуміло, хто отримує більше задоволення від того дійства – син чи тато. Насолоджувалися усі. Мама також, яка мала вільну хвилинку для того, щоб похазяйнувати чи відволіктися у малюванні. Але з дідусем Сергієм Дмитровичем Гордій любив проводити час найбільше. А ми з дідунею і татком йдемо на рибалку у суботу. Ми сьогодні, як поверталися із зоопарку, то накопали цілвіків. Хочеш, покажу? – запитав у Жені. Дякую, не треба. А на рибалку мене з собою візьмете? – Усміхаючись, запитала хрещена, заздалегідь знаючи відповідь. Не жіноча то сплава, серйозно мовив Гордій, склавши руки перед собою. Дідуня вже й місце підготував, щоб липка класті клювала. Я от думаю, це варто татка блати, бо він постійно по своєму телефону розмовляє, а рибалка потребує тиші та терпіння. Женя та Соня не витримали та розсміялися. Ох, ці жінки, одні тільки смішки, серйозно мовив малий та пішов до своєї кімнати розбиратися з конструктором. Він такий чудовий, мовила Женя. А манюня вже штовхається?
Так, точно спортсменкою, як Марійка буде, але футболісткою, усміхнулась Соня. Нове фото? Запитала Женя, побачивши світлину Айсідори та Майка. Так, вони обіцяли, що обов'язково приїдуть після пологів, та мама трошки допоможе перший час з малечею. Ми після того, як мама прилетіла на весілля та поговорила з татом, зблизилися з нею. Не хочу, щоб усе лягало на плечі ба. Вона і так з Гордюною багато допомагає. Я дуже сподіваюся, що у неї все складеться з новим сусідом, Павлом Степановичем. До речі, бачила його з букетом квітів. Як думаєш, до кого йшов? Усміхнулась Євгенія. Дівчата, йдемо до столу, я вже все приготував, мовив Етьєн. Він взяв відпустку на кілька тижнів, вирішив бути поруч з дружиною перед пологами та не дозволяв їй нічого робити. Я ж вагітна, а не хвора, постійно казала Соня. Так це мене наша донечка попросила нічого мамі не давати робити, відповідав щоразу Етьєн. Вони знали, що чекають на дівчинку, вже й ім'я обрали. У Соні та Етьєна була віра в один одного, надія на найкраще майбутнє, та от-от мала з'явитись на світ маленька любов. Кінець. Надіюсь, що вам сподобалась ця книга і ви з радістю її прослухали. А якщо ви бажаєте прослухати ще книги авторки Олесі Глазунової, то, будь ласка, заходьте під цим відео у допис, там є посилання на її сторінку, там, де авторка публікує свої книги, і ви зможете прочитати, ознайомитись, а можливо ще і почуєте якусь з її книг у мене на каналі. Щиро усім дякую і всього доброго!